Всім привіт! Ви на каналі Будуй мрію, і це відео про те, як вибрати ділянку. Коли ми вирішили будувати будинок, перше, що нам, власне, необхідно було зробити, це купити ділянку. Ми зайшли на OLX, ви можете зайти на будь-який маркетплейс, це може бути OLX, Facebook, будь-які види, де продають землю. І ввели село, яке знаходиться поблизу нашого міста, і суму, яка була в нас для того, щоб купити ділянку. Наш вибір пав на це село, в якому ми зараз проживаємо. Ми приїхали сюди, коли нам власник відправив координати цієї ділянки, подивились на неї, нічого не було видно. Позаду мене сусідня ділянка приблизно так само виглядала наша, коли ми на неї приїхали. Але була ще вища трава, була величезна купа сміття на ділянці, і все, що ми побачили, це такий здоровенний гігантський пеньок і величезну траву з ростом з нас. Після того, як ми її подивилися, вирішили її купити, ми зайшли на кадастрову карту. Зараз, на жаль, кадастрова карта державна закрита через війну, але є сайти приватні, які цю інформацію дають в загальний доступ, тому можна подивитись інформацію про ділянку. Ми зайшли на кадастрову карту і ввели кадастровий номер цієї ділянки. Там було написано, що ця ділянка – це приватна власність, призначення її під забудову житлового будинку. Нам це підійшло, і ми таким чином її вибрали. Але окрім приватної власності і під житлову забудову є різні варіанти ділянок. Ділянка може бути як садове товариство, призначена для садових робіт, приватна власність, і господарська ділянка, яка взагалі не переоформлюється, з якою є купа проблем. Коли ви купуєте ділянку під будівництво приватну, переоформлюєте на себе і вже будете готові до будівельних робіт, ви просто подаєте заявку про підготовку до початку будівельних робіт. Зараз це можна зробити через Дію за 2 хвилини, і можете починати своє будівництво. З садовими ділянками трошки складніше, її потрібно переоформити також на будівництво. Це займає час, це коштує грошей, тому якщо є варіант покупки ділянки під будівництво одразу, то, звичайно, це найкращий варіант. Що стосується господарської ділянки, це взагалі дуже складна тема, там будуть дуже великі проблеми з дозволами на все, на світло, на газ, на воду, ну, на воду ні. Там будуть дуже великі проблеми з документами, вам ніхто не дасть дозвіл на початок будівництва, вам навряд чи підключать світло до неї, і ця ділянка викличе у вас більше проблем, ніж сенсу в тому, щоб її купувати для будівництва будинку. Тому найкращим варіантом для покупки ділянки буде приватна власність під житлову забудову.
Коли ви перевірили ділянку на кадастровій карті, вам підійшли умови її продажу, потрібно їхати і дивитись на неї своїми очами. Тому що коли ви дивитесь на ділянку, ви одразу можете зрозуміти ті нюанси, з якими вам потім доведеться боротись, такі як, наприклад, крива земля, перепади висоти, ґрунтові води і так далі. Коли ми купили свою ділянку, ми приїхали сюди, тут було поле, але ми не розуміли, які можуть бути проблеми, окрім поля, бо ми не мали досвіду будівництва, ми ніколи не купували ділянки, ми взагалі жили в місті все життя і взагалі нічого не знали про село, про ділянки і про будівництво. Тому в нас тут є декілька сусідів, і коли ми приїхали дивитись ділянку, ми пройшлись по хатам наших сусідів і запитували в них, як тут жити, чи тут все ок, чи не ок, на що варто звернути увагу, коли ви вибираєте ділянку. Вам варто запитати у сусідів і в людей, які живуть десь поблизу, чи високі тут ґрунтові води, взагалі, чи є тут вода. Це дуже важливо, так як якщо води ґрунтові високі, це будуть великі проблеми, починаючи з фундаменту, закінчуючи комунікаціями, такими як скважина, каналізація, це буде дуже важко зробити. Там мають бути певні нюанси, які так само удорожують проєкт, як і все інше. Друге – це скважина, тобто вода. Якщо є можливість запитати у сусідів глибину скважини, а ще краще спробувати воду на смак, ви будете розуміти, чи потрібен буде вам фільтр для води, для того, щоб нею користуватись. Бо в нас не було можливості спробувати воду. Коли ми пробили скважину, ми стикнулися з такими проблемами, що тут в воді дуже багато заліза, вона була ржава, її неможливо було споживати, вона була технічна, і то не дуже технічна. Навіть для технічних потреб, таких як, наприклад, прання чи миття посуди, вона не підходила, бо залишала дуже великий наліт на техніці, і техніка в наш час дорога, і тому в нас не було виходу, крім як поставити фільтр собі. Тому, якщо ви маєте можливість запитати в сусідів і спробувати воду на смак, ви будете вже відштовхуватись від цієї інформації, знаючи, чи потрібен вам фільтр, чи не потрібен. І фільтра також можуть бути як величезні, так і маленькі для питної води. Це також різна, різна сума і різна вартість цих робіт, і різна площа потрібна вам для того, щоб встановити маленький фільтр під кран на кухні або величезний промисловий для потреб всього будинку. Для цього треба велика котельня, чого ми не зробили, бо не знали нюансів про воду. І найголовніше, ви будете знати, на яку глибину вам бити скважину.
Після того, як ви пройшли всі ці етапи, вибрали ділянку на OLX, пробили її через кадастрову карту, потім приїхали, подивились, пройшлись по сусідам і вас на цьому етапі все влаштовує. Наступним логічним етапом являється це виклик геодезиста, щоб геодезист відбив вам межі вашої ділянки, щоб ви точно знали повністю точки, де у вас вона починається і де у вас закінчується. Чому це важливо робити на моменті покупки? Тому що якщо ви цього не зробите і припустимо, що там вже стояли якісь кілки, ви приїхали, почали потихеньку будуватися, поставили заборчик, потім якась людина купила рядом діляночку, почала також будуватися, і тут у вас виникають спор за межі ділянки. Людина каже, що ви залізли на його ділянку, а ви кажете, що ні, я так купляв, все так було, і тут починаються проблеми. Тому важливо не зажати 1500 гривень, а заплатити людині, щоб вона відбила, і ви були впевнені, що це саме межі вашої ділянки, ви не залазите, ви нікуди не вилазите, і у вас в майбутньому не буде ніяких проблем з цим. Так, і коли геодезист відбив нам межі, ми вже бачимо повністю всю інформацію про цю ділянку, ми вже все знаємо, ми приймаємо рішення, чи купувати нам її, чи не купувати. Якщо вас все влаштовує, тоді ви домовляєтесь з власником ділянки стосовно ціни. На ділянках завжди можна поторгуватись. Не бійтесь торгуватись тисячами доларів, ну, в залежності від того, скільки вона коштує. Якщо ділянка коштує там 30 тисяч доларів, то я думаю, до 5 тисяч доларів можна пробувати легко торгуватись. Якщо ділянка коштує 5 тисяч доларів, то, ну, я думаю, що там 1000 або 500 – це максимум, що ви зможете скинути. Не бійтесь цього робити, бо людина, яка хоче її продати, вона завжди буде йти на поступки. І якщо вас все влаштовує, то наступним етапом це є переоформлення самої ділянки. Як переоформлюються ділянки? У власника ділянки мають бути документи на ділянку. Власник з цими документами приїжджає до вашого нотаріуса. Ви завчасно домовляєтесь з нотаріусом про те, що ви хочете переоформити ділянку. З вас потрібно обов'язково це паспорт і код. Якщо у власника є дружина і ця ділянка купувалась у шлюбі, то власник ділянки без дружини продати її не може. Так що на переоформлення ділянки власник має приїздити разом з дружиною. Це також потрібно враховувати. Або з чоловіком, якщо це власниця. Вони приїжджають, ви віддаєте всі документи нотаріусу. Нотаріус перевіряє по своїм базам, чи все добре, чи немає ніяких обмежень, обтяжень на заборону продажу цієї ділянки. Якщо все добре, ви платите від, наскільки я пам'ятаю, від 4 тисяч гривень до 8 тисяч гривень. Все залежить від самого нотаріуса, де ви це все будете робити.
Буквально за півгодини часу нотаріус робить вам витяг такий на красивому папері, розмальований, зашитий, що власник або власниця ділянки продала вам цю ділянку, і ви тепер являєтесь власником цієї землі. І ось на цьому етапі це є фінал. Все, я вас вітаю, ви купили свою ділянку і можете починати потихеньку облаштовуватись та будуватись. І ось це приблизно в такому стані ми купили нашу ділянку. Якщо вам видно, то оцей бур'ян мені десь по шию приблизно. І ось так це все виглядає за моєю спиною. Приблизно так буде виглядати ваша ділянка, яку ви будете купувати. Всім дякуємо за перегляд, дякуємо, що ви нас дивитесь, підписуєтесь, пишете нам такі добрі коментарі. Ми все бачимо, стараємось на все відповідати. Підписуйтесь та слідкуйте, буде ще багато-багато цікавого. Дякуємо, пока!